Всім привіт! Вітаю вас на каналі Просто Все. Сьогодні ми з вами поговоримо про календулу. Це лікувальні трави, отже, не переключайтесь, буде дуже цікаво. Отже, про опис. Календула являє собою однорічну трав'янисту рослину висотою 20-50 см. Стебло прямостойче, розгалужене, квітки зібрані у великі кошики з оранжево-червоними або жовтими квітками. Плоди – сім'янники. Склад. Календули квітки мають смоли, слизу, гіркоти, саліцилову, яблучну кислоти, сапонін, концентрує цинк, мідь і селен. Фармакологічна дія. Календула має виражену протизапальну, бактерицидну, противірусну, ранозагоювальну властивість, покращує процеси регенерації, збуджує секреторну активність травних органів, стимулює жовчоутворення і жовчовиділення, виявляє седативну дію, володіє онкопротективною активністю. Встановлено високу противірусну активність календули щодо вірусу грипу типів А і А2. Виявлена здатність календули долати віруси простого герпесу. Календула. Загальна інформація. Календула починає квітнути з червня. За умови регулярного збору суцвіть цвітіння триває до заморозків. Зв'янь не утворюється. Зовнішні ознаки квіток можуть трохи відрізнятися від стандартного опису, тому що виведені садові види, нагідки з високою врожайністю і махрові сорти. В основному рослина культивірується, але через самосів насіння зустрічаються дикорослі нагідки. Календула має перевагу достатньо зволоженому ґрунту і вимагає багато світла. Лікувальні властивості календули. Календула має протизапальні, ранозагоювальні, антимікробічні властивості, виявляє противірусну активність, прискорює регенерацію, захищає від появи грубого колоїду на місці пошкодження, стимулює секреторну діяльність печінки і жовчної системи, знімає спазми, знижує тиск. Внутрішній прийом настою календули призначають у складі комплексного лікування гастритів, колітів, виразкової хвороби. При хворобах печінки і жовчно-видільних шляхів календула лікарська служить жовчним засобом. Заготівля сировини. Лікувальні властивості календули зосереджені у квітках. Саме для їх отримання рослина культивірується як лікарська. Збирають суцвіття в період цвітіння, відриваючи кошики з квітками, що розпустилися. Бутони залишаються до наступного збору. Сушать у приміщенні або в затінку, розкладають тонким шаром у міру висихання, акуратно перемішують. Сировина вважається готовою, якщо при натисканні квітка розпадається. Квітки календули зберігають всю свою користь до року, якщо їх тримати в темному сухому місці.
Ну як вам це відео сподобалось чи ні, пишіть в коментарях. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на мій канал і на всі мої соцмережі. Ссылку на них я залишу в описі під відео. Всіх люблю та обіймаю!